Хоч я один раз на останній приїзд.
Все, присядьте. Оголошується ухвала двадцять сьомого липня дві тисячі п'ятнадцятого року Колегії суддів Вищого адміністративного суду України у складі голови суддів колегії суддів Міщук, суддів Голубя, Дем'яненка, Шипуліна підписи засідання суддів. Оголошується розглянувши судове засідання заяву Кізіми про відвід колегії суддів секретаря судового засідання ухвалила.
Ой.
Задоволення заяви Кізіми Ігоря Віталійовича про відвід колегії суддів у складі суддів бившого Голубєва, Веденякіна, Тетерина, Шипуліна та секретаря судового засідання Коклана відмовити. Ухвалу оскарженню не підлягає. Підписи суддів. Що? Так, продовжимо.
У мене ще клопотання є одне.
Будь ласка, позивач. Будь ласка.
У мене клопотання про питання відповідачу та третій особі та про зобов'язання відповідача та третьої особи надати на неї відповідні докази. Відповіді та докази.
Суть клопотання викладіть, будь ласка.
Суть клопотання. Оскільки всі докази, на які посилався позивач, судом протиправно відхилено і виключено з числа доказів по справі, то я згідно статті сімдесят першої сто двадцятої КАС України прошу суд зобов'язати Президента України надати письмові суду письмові відповіді за власним підписом на питання, викладені нижче, відповіді на які покласти з-поміж іншого в основу мотивувальної частини рішення суду. За наслідками розгляду даної справи оцінити та дослідити їх та надані докази. А також прошу суд згідно статті сімдесят першої сто двадцятої КАС України поставити питання, викладені нижче, як представнику президента, так і представнику Кабінету міністрів України, відповідь на які покласти з-поміж іншого в основу мотивувальної частини рішення суду за наслідками розгляду даної справи, оцінити та дослідити їх та, та надані докази. В цьому клопотанні я виклав, виклав, зараз скажу, на шести аркушах чотирнадцять питань.
Можна не озвучити свою допомогу, що
чотирнадцять питань, які, окрім питання, йдуть, окрім того, що питання йдуть ще з маленьким вступом, про що це питання і що, і чого саме стосується. Я можу його оголосити, проте це все оголосити, все прочитати, воно на шести сторінках, проте це займе багато часу.
Якраз
Якщо потрібно, я оголошу.
е, давайте конкретно.
Саме клопотання письмове я прошу приєднати до матеріалів справи. Якщо Якщо, е, ваша честь, якщо ви на моєму примірнику можете поставити, е, ви нічого не ставите, ну тоді в мене нема примірників для надачі іншим сторонам.
Ми нічого не ставимо, ми не канцелярія. Ні, якщо у вас є примірники, можете підписати.
Ні, я ж кажу, якщо ви мені поставите відмітку, ні, ні, робиться взагалі по практиці, перш, в судах перших інстанцій, в апеляції, головуючий по справі справи ставить відмітку, і я йду в канцелярію, і мені ставлять просто штампик, що суд прийняв клопотання.
Я нічого не ставлю, суд нічого, яку відмітку не ставить, зрозуміло. Е, Приймає суд клопотання.
Ну, ні, так ні, то я, я залишу то там.
Ви в судовому засіданні під запис, під відеозапис подали клопотання.
Все, тоді я оголошу, тоді я оголошу.
Воно розглядається судом.
Як вважає професор економіки Мочерний, з чим погоджується позивач?
Не треба нам зачитувати повністю.
Професор економіки Мочерний, він, на, на його книжках учаться студенти. Підсумком антинародної приватизації.
Ігор Віталійович, Ігор Віталійович, зараз суд.
А чого ви не хочете це послухати, якщо відвід ви хотіли послухати?
У нас є письмове, у нас є письмове. Ви не захотіли нам зачитувати той відвід.
А його суддя оголошує, і нащо мені зачитувати відвід, якщо результат однаковий, відмова? Я, я ж це бачу вже наперед, то, то чого?
Давайте, будь ласка, більш детально розкажіть, в чому суть вашого клопотання, коротенько. Що ви просите, які докази витребувати і за якими питаннями?
Ваша честь, ну як я, що все, ще раз повторіть, що я сказав. Відповідно до Кодексу адміністративного судочинства, перше, обов'язок доказування, якщо відповідач заперечує проти позову, покладається на нього. Це перше. По-друге, суд, відповідно до Кодексу адміністративного судочинства, сприяє сторонам і може витребовувати докази навіть за власною ініціативою. Я навіть спеціально не полінувався, знайшов, що пише сам, сам безпосередньо Вищий адміністративний суд з цього приводу. Так от, згідно листа Вищого адміністративного суду України від чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі дванадцятого року номер двадцять три сімдесят дев'ять дріб дванадцять дріб тринадцять дванадцять суди також повинні враховувати вимоги частин четвертої та п'ятої статті одинадцятої КАС України щодо необхідності офіційного з'ясування всіх обставин справи і у відповідних випадках витребовувати ті докази, яких, на думку суду, не вистачає для належного встановлення обставин у справі, що розглядається. Я це веду до того, що якщо в рішенні суду би написано «позивач не довів», то це явно протиправно, протиправне рішення суду і явно воно ухвалено без належного виконання вимог Кодексу адміністративного судочинства. Тому що тут такий варіант, як позивач не довів, не проходить. Хай доводить відповідач. Хай доводить відповідач неправомірність, протиправність заявлених, безпідставність заявлених до нього вимог. Вимоги до нього заявлені підставні. І я вкотре на шести аркушах я доводжу це суду.
Питання? Запись доказів.
Тому я прошу, от, наприклад, питання таке є. Яка частка державної власності в Україні на даний час у співвідношенні з іншими формами власності, приватною і комунальною? Чи вірно, що вона менше семи відсотків? Якщо ні, то прошу надати доказ зазначеної обставини. Чого я прошу це зобов'язати безпосередньо президента, щоб він своїм підписом хоча б надав це суду? Тому що зараз проси представника відповідача, він, він, він навіть не знає, про що мова йде. От ви знаєте, про що мова йде? От яка кількість, от яка частка е, державної власності зараз на даний момент?
Позивач, позивач, обґрунтуйте своє ще раз клопотання, що ви там хотіли додати ще?
Не знає. Що?
Що ви ще хотіли додати до цього клопотання?
До чого?
До клопотання.
У мене тут питання, я її зачитати можу. Чи не треба зачитувати?
Ну,
От як, як ви скажете, так і буде. Скажете зачитати, я зачитаю. Скажете не читати, я не зачитаю.
ви, ви хочете питання задати представнику президента?
Ні, не я хочу. У, у, уважно мене слухайте, будь ласка.
А хто хоче? А хто хоче?
Я прошу суд задати і президенту такі питання письмові.
А ви можете задати представнику?
І суд, щоб задав. Тому що суд должен сприяти у...
Ну, спершу ви задасте ці питання, які хочете почути відповіді.
Ні, а що від них чуть? Вони, вони тут прийшли не, не підготовлені абсолютно.
То до кого всі, то до кого ці питання задавати? Якому об'єкту?
То ми ще ж не розпочали слухання справи, а ви вже робите висновки, що хтось не підготовлений.
Я прошу. Я прошу. Так, дивіться, з такими представниками е,
Давайте не будемо давати оцінку
Давайте не будемо, да.
я оцінку веду, вони не кваліфіковані, вони не розбираються в справі.
сторонам. Давайте не будемо давати оцінку сторонам.
Що толку їм задавати питання?
От скажіть, будь ласка, ви там е, ряд хочете доказів витребувати від відповідача, так?
Зрозуміло, що
Да, щоб я хочу не, не витребувати від відповідача, ви знову, опять же ж таки, неправильно трактуєте мої слова.
Так. От, наприклад, так. Через питання, через питання отримати відповідь, так чи ні?
Не треба, будь ласка, так робити. По-перше, я хочу е, наголосити суду, що довіра від того, що ви мені відмовили в клопотанні про е, відмову в задоволенні, в мене довіри до суду не, не, не з'явилося.
Позивач, будь ласка, не затягуйте справу. Відповідайте на питання, які поставив вам суд.
Ні, ну я ж ну я маю на це наголосити увагу, що в мене довіри до складу суду ніяким чином не збільшилося від того, що ви відмовили мені в клопотанні.
Питання.
До речі, ви при цьому порушили практику
Скажіть, будь ласка, ви зараз заявляєте клопотання щодо
Позивач, робите
Європейського суду.
доказів.
попередження. До вас питання, слухайте питання, яке задає колегія суддів.
Щодо доказів. Щодо доказів. Ви сказали, що ми вас неправильно зрозуміли. Яким чином суд повинен витребувати докази, задати питання на підтвердження цих доказів?
Да, ви не праві.
Е, Що ви хочете, щоб суд зробив? Кажете, певні факт, певні факти є.
Згідно листа, згідно листа ВАС України від чотирнадцятого дві тисячі одинадцятого року цього суду, да, витребувати ті, яких на думку суду, от я прошу, на думку суду і витребуйте.
Так. Це ви вже, ви вже зачитували, що суд повинен за своєю власною... Так. Скажіть, будь ласка, які на вашу?
Ви хочете
Які?
А те, що
сформувати думку суду?
Назвіть, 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 які докази?
Ви ж хочете сформувати думку суду?
ви по, по черзі будете говорити, чи я всі, на, на всі должен один розриватися.
Які докази? Назвіть, які докази ви вважаєте?
Я, я їх всіх подав, давайте я їх
Ні, ви не подали
Назвіть хоча б
зачитаю тоді.
докази, ви подали заяву.
одне, хоча б одне назвіть, який доказ.
Попадав так називають, блядь, чи що.
Я одне назвав.
Наз- Назвіть, будь ласка.
Професор економіки Мочерний наполягає, що оптимальний розмір державної власності.
То що треба зробити суду? Е, з- е, викра- викликати
Викликати професора.
По-перше, яка частка...
як свідка чи що?
Не на, не надо іронізувати і не надо виставляти мене тут дурачком на посміховище.
Викликати як свідка його чи що? Викликати його як свідка чи якісь...
Я зачитую питання, щоб ви не, не задавали питання і, і щоб не
Кому, кому питання?
А кому питання?
робили з мене дурака.
Не зрозуміло.
Які я прошу суд поставити відповідачу
То суд сам вирішує, які
Такого ніде не
і третій особі.
питання задавати.
передбачено, щоб ви подавали суду питання, які суд повинен з'ясовувати. Ви ці питання можете стороні поставити безпосередньо в судовому засіданні саме.
Ні, суд має право поставити також
А суд буде
Це право, право.
питання.
спостерігати і потім порівнювати надані докази і відповіді.
І зобов'язаний суд адміністративного судочинства, адміністративної юрисдикції зобов'язаний таке.
Скажіть, будь ласка, ну тоді пошліться на якийсь закон.
От я ж вже вам зачитував даже практику цього ж суду.
Пошліться на закон, будь ласка, де передбачено, що сторони надають суду питання, які вони по-, які, е, які повинні з боку суду бути поставлені сторонам.
Я вам, я вам ще раз, і законом так даже не передбачено, що
Назвіть, будь ласка.
Ну, що будеш?
суддя, що суддя допомагає відповідачу, представнику відповідача відповідати на питання. А ви в позаминулому засіданні, саме ви так робили.
Ми зараз у вас, ми зараз, ми зараз у вас уточнюємо, як і у сторін.
То, то там же ж теж не те саме.
От уточніть ви свою позицію.
В мене є...
Що ви зараз питаєте? Я вам теж уточню.
Ви, ви розумієте, в чому справа?
Чи ви просите за-, викликати свідка?
Не треба заганяти мене ще по одному кругу.
Будь ласка, позивач,
Я вже сказав, що ви не
Зачекайте.
відповідайте на питання.
почули, понімаєте, в чому діло?
Я вам також зараз уточнюю, як і уточнювала минулого.
Не прирікайтесь судом.
Ви хочете, щоб викликали свідка, зазначену особу? Чи витребували якісь документи для огляду, оголошені в судовому засіданні?
Я, я нічого не хочу, щоб витребовували.
Як вас суду зрозуміти? А що?
Я хочу, щоб суд використав свої повноваження і самостійно зібрав докази, оскільки всі докази, що я подавав, помножили на нуль. Протиправно. До речі, в моєму заяві про відвід це головна аргументація. Протиправно. Відповідач має право і, і крові права зобов'язаний подавати докази.
Ну ми ж зараз і намагаємося, намагаємось у вас з'ясувати, який саме доказ ви просите витребувати або допит-, викликати свідків на підтвердження вашої позиції.
Я подав, ви всі відхилили. В мене все... Ваша честь, в мене все вказано в клопотанні про питання відповідачу.
Ну назвіть, озвучте, будь ласка.
Так я вже сім раз питаю, давайте я озвучу.
Доказ назвіть і скажіть, що ви хочете з цього пояснення, на яке ви зараз, е, оголошували його.
Ну, по-перше, по-перше, в Державній службі статистики є докази, скільки в держави залишилось державної власності.
Що викликати чи що зробити? Скажіть, це на підтвердження яких фактів?
Це на підставі того, що це на підставі того, що неправомірно дії президента сидіть нічого не робить, неправомірна його бездіяльність, сидіть, робить і не вживати ніяких заходів, коли в держави осталось сім відсотків державної власності, тоді як в країнах капіталізму Америки, Франції по двадцять-тридцять відсотків державної власності.
На підтвердження яких доводів позову?
Це доказує те, що президент протиправно не вживає ніяких дій, поки дерибанять національне багатство, поки ограблюють український народ.
Добре, докази статистики, які докази статистики?
Оце перше питання. Потім тут я аргументую, тут в мене не тільки питання викладено, а ще й аргументація, чому саме таке питання важливо для з'ясування справи. Потім ще питання. Прохання, щоб суд звернувся до відповідача і третьої особи, щоб зазначили та надали суду докази, які доводять визначення державою стратегічних напрямків у сфері приватизації, зокрема про програму приватизації на дві тисячі п'ятнадцятий рік, яка б відповідала сучасним реаліям, економічну доктрину тощо. Немає загальних напрямків.
Тобто, щоб вони розробили якусь, е, доку-, цей документ і надали.
Не, не розробили, а щоб вони пояснили, яким чином зараз відбувається у нас приватизація, що нема в держави програми якої е, і бачення наперед.
Тобто, що, що за, правильно вас суд зрозумів, що зазначені обставини можуть свідчити про те, що відсутня програма належна.
Це важливо для з'ясування справи.
Так чи ні?
Совершенно вірно. І приватизація приходить як дикий капіталізм.
І це є доказом на підтвердження вашого позову, так?
Совершенно вимог. У мене багато вимог було.
Правильно вас суд зрозумів? Чи ні?
Правильно, правильно, це доказ на підтвердження моїх позовних вимог.
Правильно. Так, ще, будь ласка.
Потім, чи пов'язано зубожіння українського народу і збагачення одиниць в Україні з антисоціальним несправедливим процесом і умовами приватизації? Прошу підкріпити відповідь конкретними доказами, дослідженнями, аналітикою, статистичними даними та надати їх суду. Це я прошу, щоб суд задав це президенту. Чи вчиняв президент корінні дії, якщо вчиняв, то які саме, щоб провести дослідження, аналітику, аналізу тощо процесу приватизації? Які дії вчинено президентом?
Так, щоб нада-, щоб правильно суд зрозумів, витребувати і задати, щоб надали аналітику.
Да, так, так. Щоб по- пояснення, да.
Відповідачі, так?
Якщо вони, я вважаю, якщо уряд е, започаткував процес приватизації, а президент має важелі і зобов'язаний вплинути на ситуацію, то президент повинен виходити із чогось, е, з якихось досліджень, з якихось матеріалів.
Відповідачі. Зрозуміло, зрозуміло.
Які дії вчинені?
На чомусь свої висновки аргументувати і базувати. Правильно суд зрозумів?
Совершенно вірно.
Правильно. Значить, ви заявляєте клопотання про те, щоб, е, відповідачі повинні бути, повинні видати вам, надати або представити суду, або представити суду докази на підтвердження цих обставин.
Поставити таке питання, і президент надав суду своїм власним підписом. В нього не, не, не мені, не мені, я маленька людина, не мені, суду, суду. І, і це логіка, і в цьому відмінність адміністративного судочинства від цивільного судочинства, тому що там я сам самотужки должен це робити, і лише в виняткових випадках мені допомагає суд. Тут суд сам може це робити. І отут буде видно, на чиїй ви стороні, на стороні українського народу чи олігархів, які продовжують, хочуть докрасти вже до кінця, а потім у нас позакриваються соціальні всі аптеки, позакриваються всі, всі поліклініки.
Ігор Віталійович, давайте далі.
Почому? Тому що в держави немає майна і коштів.
Давайте далі по клопотанню.
Продовжуйте, будь
Продовжуйте.
Які дії вчинено президентом як гарантом Конституції, прав і свобод громадян, щоб унеможливити використання зазначених вище кримінальних та тіньових схем при приватизації дві тисячі тринадцятого року. Тут ціла сторіночка, подана мною, це із економічної праці професора Мочерного, які є тіньові кримінальні схеми до цього були, і вони признані, про них багато, опять же, загальновідома обставина, багато про них дискусій і по інтернету, і по засобам масової інформації.
Ці об-, ці обставини, що будуть підтверджувати, е, до вашого позову, так.
Ці обставини, ці обставини підтвердять те, що започаткований процес приватизації також названо зухвало і цинічно прозорої, про забезпечення прозорої та конкурентної приватизації.
Щодо бездіяльності, будь ласка.
Але до цього, да, щодо бездіяльності, але до цього ніякого ні покращення законодавства не було, ніякої стратегії не розроблено, ні оновлено програми державної приватизації.
Тобто в разі відсутності таких документів, е, буде доведено, е, на вашу думку, бездіяльність, так?
Не буде, ваша честь, якщо суд таке питання поставить
Так, так.
Так?
президенту, президенту не буде що на нього
Так, так.
Ви чуєте, що кажу?
відповісти.
Так чи ні?
І буде доведено його, да, його бездіяльність буде свідчити, а вже ж.
Це буде свідчити, це доказ, який буде свідчити про бездіяльність. Так, зрозуміло. Далі.
Ну, ну, спеціально не треба.
Чому президент вважає, що не вдосконаливши приватизаційне законодавство і не зробивши на загальнодержавному рівні, я в дужках пишу роботу над помилками, можна забезпечити прозорої, проведення прозорої та конкурентної приватизації? Законодавство ніяке не оновлювалось, змін ніяких не відбувалось. Прийняли постанову, назвали її цинічно прозора та, та конкурентна приватизація. Куди ці деньги підуть після цієї приватизації? Для чого ця приватизація? Скільки в держави є майна вже залишилося? Чи доречно її проводити? От я ж кажу, мене що саме обурює до крику, я просто не можу цього. З країни капіталізму двадцять-тридцять відсотків державного сектора економіки. Тобто державі належить основних фондів стратегічних підприємств. У нас сім відсотків. От хай спростує представник відповідача, якщо він фаховий і підготовлений до суду, що в нас не сім відсотків державної власності. З чого буде держава жити наша? Подірибанять нашу державу, розірвуть на шматки і все. І я, як громадянин цієї держави, я не можу сидіти і мовчати в стороні.
Ігор Віталійович, далі які питання, які докази ми повинні?
Це ж не те, що мені нема чого робити. Я думаю, а да, я займу час відривати від роботи, буду п'ятьох
Я тобі доказательства
Ігор Віталійович, давайте, давайте далі.
суддів суду вищого адміністративного.
Які питання, які докази?
Які конкретні дії вчинені президентом для забезпечення прозорої та конкурентної приватизації у дві тисячі п'ятнадцятому році? У президента є важелі впливу на прем'єр-міністра. За його поданням призначається, за його поданням він звільняється. У нього є важелі, важелі права законодавчої ініціативи у президента. І дуже багато-багато в нього важелів впливу вплинуть на ситуацію.
Які
Він не має права сидіти і бездіяти.
ці важелі є обов'язкового характеру, чи все-таки на розсуд президента можуть бути застосовані?
Ви про дискреційні повноваження, то я вам скажу, він гарант Конституції. Не сьогодні я хочу бути гарантом в цьому випадку, а сьогодні не хочу. Він зобов'язаний Конституцію бути гарантом, гарантом Конституції України і прав і свободи громадянина. Коли обкрадають державну власність, обкрадають мене. Обкрадають мене, тому що завтра я пойду в поліклініку, я вам про це писав ще в позові. І мені скажуть, ні, дорогой, сьогодні вже платно. Нема вже безкоштовної поліклініки.
Ігор Віталійович, давайте далі по клопотанню.
Це, це, по, це, це, це по питанню, тому що я на це посилався, на цю обставину.
Клопотання.
Це як приклад. І це загальновідомі обставини. Ну нащо так робити цинічний вигляд, ваша честь, що ви цього не розумієте?
Будь ласка, по клопотанню.
Ви, звісно, не простий народ, але хіба ви цього не розумієте просто як загальновідома обставина?
Ігор Віталійович, у нас зараз стадія клопотань. Обґрунтовуйте далі своє клопотання.
Я перелічую свої питання. Чи є доцільним, дайте посилання на економічно-аналітичні, математичні розрахунки та надайте їх суду здійснювати приватизацію в умовах макроекономічної нестабільності та окупації частини території України. В дужках під шумок, як говориться в народі, добрі справи не робляться. Наступне питання. Чи доцільно повністю віддавати паливно-енергетичну галузь газу та тран та електророзподільні підприємства у приватну власність, не залишаючи в державній власності жодного такого об'єкту? З яких розрахунків, міркувань, загальнодержавних, національних програм дійшли ви до такого висновку? Це я вважаю, це прошу суд поставити такі питання президенту. Продавати все під нуль. Чи це не задасть шкоди національній безпеці та соціальній стабільності в країні і не поглибить соціальну диференціацію між дуже багатьма, між дуже багатими одиницями і дуже бідними масами? Шосте питання. Чи не варто було б удосконалити приватизаційне законодавство перед приватизацією у дві тисячі п'ятнадцятому році, враховуючи при цьому відповідні економічні аналізи і прогнози, зокрема Інституту економіки прогнозування? Вони, це державний інститут, вони чудово зробили аналіз. Чудово, тільки бери і керуйся їх в своїй державній діяльності. Сьоме. Чи оцінювались на загальнодержавному рівні ефективність вже приватизованих підприємств з метою визначення доцільної подальшої приватизації державних підприємств? Якщо так, то надайте суду відповідні докази такої оцінки.
Восьме. Які заходи вчинив президент або, можливо, його попередники задля збереження принаймні частини національного багатства у державній власності та забезпечення ефективного менеджменту на державних підприємствах? Чому? Тому що прем'єр-міністр Яценюк криком кричить неефективно в державі мать майно. Це неправда. За Радянського Союзу щось всі побудували ми все, що маємо, побудували за Радянського Союзу. А це держава була управлінцем. І все було тоді ефективно. Красти менше треба і призначати на посади своїх родичів і знайомих. І тоді буде нормально. Любого нормального поставу, який не наведе менеджера, і він наведе порядок. Тому це питання я би хотів обов'язково. Аргументується воно тим, що згідно статті сто другої, сто шостої Конституції України президент забезпечує державну незалежність та національну безпеку, є гарантом державного суверенітету України, додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина. Основою державного суверенітету, згідно Декларації про державний суверенітет, є національне багатство. І згідно з тієї декларації, це національне багатство є власністю українського народу. То в мене питання теж до президента, я хотів би суд поставити. То яким чином повністю національне багатство, яке є власністю українського народу, перекочувало трьом, чотирьом, десяти олігархам? Теж питання цікаве. А Конституція і закони, які прийм-, при-, приймаються після дек-, декларації про державний суверенітет, мають її, е, мають прийматися на її виконання і малися її приймати на, на її виконання.
Ігор Віталійович, ви це залиште для обґрунтування. Будь ласка, далі, далі по клопотанню.
Тут уже небагато. Так. Якої економічної доктрини, теорії приватизації офіційно притримується Україна? Мається на меті це доктрина розпродати все вщент, чи доктрина залишити дещо в державній власності? Я так вже більш популяризую ці питання, щоб вони доходили більш широкому загалу. Чим наповнювати держава бюджет після того, як пора-, як продавати і проїдати буде нічого? Тому що згідно з кошторисом очікувана сума від приватизації сімнадцять мільярдів гривень. Куди ця сума должна піти, чи вона должна піти в основні фонди, чи вона должна прийти на проїдання, теж ніхто, ніхто конкретних відповідей не дає. На що, тому питання таке, на що конкретно планується витратити кошти від приватизації дві тисячі п'ятнадцятого року? І президент, хоча мав би бути в курсі і має бути в курсі, і це питання спрямоване на д-, на доведення його протиправної бездіяльності.
Дванадцяте питання. Чи знизиться контроль держави над економічною політикою після приватизації дві тисячі п'ятнадцятого року? Якщо ні, то за допомогою яких економічних засобів буде забезпечуватися такий контроль? І тринадцяте, я хотів би наголосити на тому, що юридичний аналіз законодавства від тисяча дев'ятсот дев'яностого року до цього часу показує, що вся приватизація, яка в нас відбувалася, всі закони про приватизацію, які були в цей час прийняті, вони були прийняті без дії Конституції України як основного закону. Тобто всі закони приватизації з дев'яностого до дев'яносто шостого року в основному прийняті, які чинні на даний момент, і про що я говорю, що не можна, не змінюючи це законодавство, надалі грабунок продовжувати. З дев'яностого до дев'яносто шостого року приймалися закони про приватизацію конституційних норм. Конституційні норми були відсутні. Як так можна? І не одні фахівці, вчені звертають, от я аналізував наукові праці по цьому питанню, багато, не тільки один Мочерний вказує на цю обставину, тому що поза дією основного закону вирішувати глобально дерибан майна, роздавати все національне багатство і всупереч держ... е... декларації про державний суверенітет, то це явно злочинно. І до цього часу ніхто на це не, не зважив. А ми вже маємо таку ситуацію, що ціле місто е, залежить від одного власника Київенерго, що теж протиправним є.
Будь ласка, далі.
Так от питання, чи погоджується президент України з вказаним вище? Ну, тут я аргументацію, все по датам, коли що приймалося. Якщо, якщо ні, то наведіть контраргументи законності приватизації та приватизаційних законів. Суд надані контраргументи прошу оцінити при ухваленні рішення у справі. Згідно статті тринадцятої Конституції України, держава забезпечує захист прав всіх суб'єктів права власності і господарювання, соціальну спрямованість економіки. Усі суб'єкти права власності рівні перед законом. Отже, державна власність як така теж рівна перед законом. Чому в такому випадку вона не охороняється і не захищається державою, а її розвор...
Нагадаю.
розворовують між собою олігархи, б'ються, війни роблять, приватні армії наймаються. Оце так, оце це наслідок того, що національне багатство стало не, не, не підконтрольне владі, а саме українському народу. Яким чином без державної власності держава буде забезпечувати соціальну спрямованість економіки? На податках, на податках далеко не виїдеш.
Зрозуміло, це всі.
У держави має бути власність, і ми ж всі рівняємося на Європу. В європейських країн Франція, Германія двадцять-тридцять відсотків належить державній.
Позивач, будь ласка. Всі питання ви зачитали, які наведені в клопотанні, так?
Всі, але я не всю аргументацію зачитав, там, там ще викладена саме аргументація.
Аргументацію, якщо буде необхідність, суд повторить.
Ось.
Поэтому,
Підтримуєте клопотання, так? Присядьте тоді.
да. І прошу, і прошу відповіді на ці питання покласти в мотивувальну частину рішення суду. Якщо суд бажає відмовити, але від, від, відмовити це, скажімо так, красиво, на вищому рівні, не так, що суд не вбачає і все, то варто задати ці питання президенту, тому що представник нічого не скаже, це точно. А президенту підготують відповіді адміністрація на ці питання, економічний там чи який відділ. І він підпише, і, і це буде, і це буде, по крайній мірі, видно те, що в нас працює судова система.
Присядьте, присядьте, присядьте. Зрозуміло ваше клопотання. Думка представника відповідачів.